Привіт! Outlander я обіцяв покажу, показую красуньку в дуже класній зарядженій комплектації. Комплектація називається Diamond. Outlander на повному приводі, на автоматичній коробці передач. Чистий 16 рік в Швейцарії, в техпаспорті був 17 роком. 178 має пробігу. Я вважаю, на мою думку, що фактично ідеальний стан по кузову. Автомобіль без фактично сколів, автомобіль в дуже гарному косметично збереженому стані, по салоні чудовий, абсолютно. Дуже гарний такий колір, він не червоний, а такий перламутр. Я не знаю, чи камера гарно зараз передасть. Він на хороших літніх колесах. Автомобіль на туманках, на ксенонових фарах. Значить, має системи безпеки, я зараз розповім, які. Система моніторингу мертвих зон присутня в нього. Далі в нього 4 електросклопідйомники, камера заднього виду, відключення системи Traction Control, утримання смуги руху, електропривід кришки багажника, підрульові, бачите, є от підрульові перемикачі коробки передач, система попередження про зіткнення, так званий адаптив, топова акустика, автозатемнення, датчик світла, сенсор дощу, двохзонний клімат-контроль, два присутніх ключі, підігрів передніх двох сидінь, система управління повним приводом з можливістю блокування. Далі в нас тут присутня електропривід водійського сидіння. Далі в нас 7 місць, у нас 4 склопідйомники, я вже сказав. У нас присутній ось такий люк, у нас є релінги. Стан кузовних панелей і всього решта в автомобілі чудовий. Це дизельний двигун 2.2 або 2.3, як хто їх трактує і називає. Зараз покажу вам по лакофарбовому покриттю. Дуже непогана автівочка по стану. Це свіжопригнаний Швейцарія Outlander. Дуже гарний понизу. В машині все понизу виглядає просто супер. Чистий 16 рік. Покажу зараз лакофарбове покриття. Я швиденько, по декілька разів по елементу. Захочете, звичайно, що ви захочете, приїдете зі своїм експертом, будете перевіряти автомобіль окремо. В принципі, це досить така, можна сказати, буденна практика для автомобілів такого цінового сегменту. Тому так.
Жодного фарбованого елементу тут немає. Я не буду дуже багато часу витрачати на це, так як, в принципі, я думаю, що ви повинні, скільки часу хто слідкує за каналом, повинні довіряти. Ціна, друзі, ціна цього автомобіля 19 800 доларів без торгу. Сертифікат сюди включено. Автомобіль не фарбований, семимісний Outlander, 16 рік, 17 в техпаспорті, автоматична коробка передач, топові ліхтарі, діамант комплектація. Ну, все, що, в принципі, майже все я перелічив, йому безключовий і все решта, 4 підйомника, складання, шкіряне кермо, блютузи, звичайно, USB-шечки тут присутні, все, що треба, тут по ньому є. Якщо він вам цікавий, він знаходиться в Рівному у нас. За передоплатою район 1000 доларів може переїхати до столиці. Запрошуємо також, якщо необхідно, перевірити з вашим експертом. Приїжджайте, без проблем перевіряйте. Підготовчі роботи по ньому були проведені: легке полірування кузова, фарбування ось цієї накладки однієї чорної на бампері, її ми фарбували. І також був проведений невеличке втручання в систему кондиціонування. Заміна осушителя була, тому що з нього просто пропускав фріон. В даний момент автомобіль все гарно працює. Також провели сервіс, технічне обслуговування. Що ми по ньому зробили? Зараз покажу, відкрию багажний відсік. Що ми зробили по сервісу? Заміна оливи, заміна паливного фільтра, повітряного фільтра. Ну, звичайно, що також замінили фільтр салону. Автомобіль, можна сказати, на даний момент вкладень не потребує. По вашому бажанню ви можете змінити оливу в автоматичній коробці передач. І також можете, ну, для себе, якщо у вас буде на то якесь бажання, змінити в редукторі оливу також. Так, по гальмівним дискам все дуже гарно. Ви бачите, так, колодка. Колодка гарна, гума літо просто бомбезне. Я би сказав, що ближче до нової. Кузов знизу, гарантую, просто супер. Автомобіль був на ямі при технічному обслуговуванні, все передивились. Гальмівна система тут точно так само гарна. Ну, можливо, через тисяч 20 вас чекає заміна, ну, можливо, 15, заміна передніх гальмівних колодок. Так, вкладень я по ньому більше ніяких не бачу. Нагадаю, повний привід, чистий 16 рік, комплектація Діамант. Це у нас дуже багато опцій, отримання смуги руху, попередження про зіткнення, датчик світла, сенсор дощу присутній, ну, фари ксенонові присутні. Так він виглядає гарно. Чудовий такий автомобіль. Я зараз так відійду, щоб показати його таким далеким планом. Я думаю, вам буде Цікавіше так видно. Дуже гарний червоний такий перламутр. Я би назвав його навіть вишневий перламутр. Виглядає супер. Не фарбована ціла автівка, 19 800 доларів ціна без торгу з сертифікатом, знаходиться в Рівненській області. Обслужений на перший час. Я думаю, що наступну заміну оливи можете спокійно поїхати для себе, замінити всі решта розхідники. Це такі, як там масло в редукторі, масло в задньому мості. Ну і, в принципі, те, що ви захочете. Все решта ми сервісували по цьому Outlander. Кузов не фарбований, автомобіль виглядає дуже і дуже гарно, чудовий. В принципі, автомобіль для великої сім'ї. Бачите, такий червоний перламутр. Я не знаю, чи передасть гарно. Напевно, передає телефон. Гарний колір. Біла екошкіра автомобіля. Ну, не біла, а така кремова екошкіра. В чудовому стані салон. В чудовому стані кермо, 178 100% оригінального пробігу. Можете без проблем приїжджати своїм експертом його перевіряти. Так він виглядає. Стеля чудова. В автомобілі не палили. Люк відкривається. В принципі, по бажанню можете відкривати, якщо потрібно. Отак він виглядає. Ну, не знаю, що вам ще показати. Ну, я думаю, все одно приїдете, будете дивитися своїми очима. Ясно, що, друзі, якщо хотіти знайти якийсь із'ян, то, можливо, десь якусь мікрокоцку або мікромомент якийсь знайдете. Ясно, що це не новий автомобіль, але він безаварійний, цілий, гарний. Зараз покажу підкапотний простір. Заглушу, щоб нам не дерчало воно. Але ні, хоча нехай працює. Так. Так працює дизель під капотом. Ну, не знаю, мені здається, що стан фактично ось так виглядає. Тут в них така типова досить проблема. Булькають їхні повітряні оці кожухи. Так, автомобіль просто бомбезно виглядає. Якщо цікаво, друзі, телефонуйте. Телефон в описі до відео.